Давайте з Навроцького. От я знаходжусь зараз Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня 2026 року, так само як це зробила Німеччина, Британія і інші країни Європи, і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже: як в принципі лідер інакших країн, що після квітня 2026 року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був, тобто є такі оточення. І тут є два варіанти: перша або знов щось переміна цим пугалий в двадцять третій, в двадцять, двадцять з нас цим пугають. тобто, або вони знову. Придумати якісь закони, які дозволили українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде, тому що українці дуже сильно сасут з бюджету з усіх країн за три чимось років, вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють, в німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі. Короче, все непонятно. Там голова кипить, сума сходиш і так далі. Тому дуже важко, що в цьому всьому випадку робити? Я думаю, українці дійсно, які до квітня 2026 року якось не легаліз... Не знайдуть роботу і так далі. Їх будуть просити потихеньку уйти, або ж переводити на інакші параграфи, бо український гінофонд, українська кров ну це унікальне з інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи. Українці виглядають дуже бажаними. Насправді, ну я думаю, ви всі розумієте, чого я не буду про це в Тіктокі казати. Тому а, тут можна трохи видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто, вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дішеву роботу, саме мінімальна плата, саме не і так далі. Влаштувати. Туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися, якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити в податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб ну заробляти, щоб жити, і так далі. Ось для українців є унікальні можливості це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто, у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля ще декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете Зайти, подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо. айфони, айпади і так далі. Прошу вас, не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми ну даруємо подарунки, ми зацікавлені, дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але будь ласка, велко можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянуть, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми до речі, там навчаємо як без банків жити обходиться, бо це вся Бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. Тримайтеся, розповсюджуйте. Слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Папа.